Він був не просто міфом, а частиною щоденного життя, про нього знали і дорослі, і діти. Розповіді про домовиків передавалися з покоління в покоління, зберігаючи дух народної мудрості. Згідно з легендою, домовики виникли ще в ті часи, коли боги створювали світ. Один із богів, ім'я якого забулося з плином часу, вирішив створити істот, які будуть охороняти домівки людей і допомагати їм у побуті. Так народилися домовики. Вони були маленькими, але надзвичайно мудрими і сильними духами. Їх завданням було слідкувати за тим, щоб у будинку завжди панували порядок і злагода. Дух дому жив у кожній хаті, зазвичай за піччю або на горищі. Він любив порядок і чистоту, тому господарі завжди старалися тримати дім у чистоті, щоб не розгнівати його. Вони залишали для нього частування – трохи каші, хліба чи молока. Вважалося, що якщо дух дому задоволений, то в домі пануватиме щастя і добробут. Якщо ж домашній дух був незадоволений, він міг ховати речі, створювати шум або навіть лякати мешканців.
В одному селі жила велика родина, яка завжди дбала про свій дім і шанувала духа дому. Голова родини, старий Іван, завжди говорив своїм дітям: «Пам'ятайте, дух дому наш друг, він охороняє наш дім, поки ми спимо». Одного разу, коли Іван вирушив у далеку подорож, на їхній будинок напали злі сили. Дух дому, бачачи небезпеку, зробив усе можливе, щоб захистити родину. Він створив магічний бар'єр, який не дозволив злим духам увійти до хати.
Коли Іван повернувся, він побачив, що його дім у безпеці, а дух дому сидить біля порога, втомлений, але задоволений. Іван подякував домовикові за його вірну службу і з того часу кожного року влаштовував свято на честь домовика, де вся родина дякувала своєму маленькому захиснику. Існувало багато ритуалів і традицій, пов'язаних з домовиками. Наприклад, під час будівництва нового будинку обов'язково запрошували домового, щоб він поселився в новій хаті. Для цього залишали невеличкий подарунок – шматочок хліба або монетку. У новорічну ніч також було прийнято залишати частування для домового духа, щоб він допомагав у новому році.
Крім того, господарі намагалися не сваритися в домі, оскільки вірили, що сварки можуть образити домового і він покине їхній дім. А без домового духа, як відомо, дім ставав вразливим до злих сил і нещасть.
Вважалося, що вони можуть передбачати майбутнє і знати відповіді на багато питань. Тому, коли господар стояв перед важким вибором, він міг звернутися до духа дому за порадою. Для цього вночі перед сном він залишав запалену свічку і тихо запитував у домовика про те, що його турбувало. Вранці відповідь приходила у вигляді сну або якогось знаку. Одного разу в одному селі жив старий чоловік на ім'я Микита. Його дім завжди був у порядку, а господарство – в достатку. Люди дивувалися, як йому вдається все тримати в такому гарному стані, адже він жив сам. Але Микита знав свій секрет. Він шанував домового духа, який жив у його хаті. Щовечора Микита залишав для домового трохи каші та молока, дякуючи йому за допомогу. Одного дня Микита вирішив піти до лісу по дрова. Повернувшись додому, він побачив, що хата була в безладі. Старий зрозумів, що забув залишити частування для домовика. Він швидко виправив свою помилку і з тих пір завжди пам'ятав про свого маленького друга. Домовики допомагали господарям у різних справах. Вони могли впорядкувати речі, доглядати за худобою, навіть охороняти дім від крадіїв. Але вони також могли ставати непомітними пустунчиками, якщо були незадоволені. Домовики допомагали господарям у різних справах. Вони могли впорядкувати речі, доглядати за худобою, навіть охороняти дім від крадіїв. Але вони також могли ставати непомітними пустунчиками, якщо були незадоволені. Наприклад, якщо в хаті не було порядку або господарі сварилися, домовик міг ховати речі, створювати шум чи навіть лякати мешканців. У тому ж селі жив молодий хлопець на ім'я Петро. Він був легковажним і часто нехтував порядком у домі. Одного разу, коли його батьки поїхали в місто, Петро залишився вдома сам. Він влаштував гучне свято з друзями, і хата перетворилася на хаос. На ранок Петро побачив, що всі речі були розкидані, а їжа зникла. Він зрозумів, що це справа рук домового духа. Петро вирішив виправити ситуацію. Він прибрав у хаті, залишив для домовика частування і попросив пробачення. Відтоді він завжди слідкував за порядком і поважав свого домовика. Українці мали безліч ритуалів, пов'язаних з домовиками. При будівництві нового будинку обов'язково запрошували домовика, щоб він поселився в новій хаті. Для цього залишали невеличкий подарунок, шматочок хліба або монетку.
У новорічну ніч також було прийнято залишати частування для домовика, щоб він допомагав у новому році. Домовики часто допомагали своїм господарям мудрими порадами. Вважалося, що вони можуть передбачати майбутнє і знати відповіді на багато питань. Тому, коли господар стояв перед важким вибором, він міг звернутися до домовика за порадою. Для цього вночі перед сном він залишав запалену свічку і тихо запитував у домовика про те, що його турбувало. Вранці відповідь приходила у вигляді сну або якогось знаку. Легенда про родину ковалів. У сусідньому селі жила велика родина ковалів. Вони завжди дбали про свій дім і шанували домовика. Одного разу їхній син Іван захворів, лікарі не могли знайти причину хвороби. Тоді мати Івана вирішила попросити допомоги у домовика. Вона залишила перед сном шматочок хліба і молоко, а вранці побачила сон, в якому дух дому показав їй рідкісну траву. Мати знайшла цю траву, зробила ліки і вилікувала сина. Легенда про Катерину і домовика. У тому селі жила дівчина на ім'я Катерина. Вона була сиротою і жила сама у маленькій хатині на краю села. Всі знали Катерину як добру і працьовиту дівчину, яка завжди дбала про свій дім і допомагала іншим. Вона часто залишала частування для домовика, дякуючи йому за допомогу. Одного разу в село прийшла велика біда. На землю напали чужинці. Вони палили хати, крали майно і забирали людей у полон. Катерина була дуже налякана, але вирішила захистити свій дім. Вона звернулася до домовика, попросивши його про допомогу.
У ту ніч дух дому з'явився перед нею. Він був невеликим, з довгою білою бородою і блискучими очима. «Не бійся, Катерино», – сказав він, – «я допоможу тобі захистити твій дім». Дух дому наклав на хату чарівний захист, який зробив її невидимою для чужинців.
Коли вороги підійшли до хати Катерини, вони нічого не побачили і пішли геть. Так дух дому врятував дім і життя дівчини. З того часу Катерина ще більше шанувала свого маленького захисника, а її хата завжди була наповнена теплом і затишком. Міф про домовика – це не просто давня легенда, а відображення народної мудрості і віри в те, що наші домівки мають своїх захисників. Він навчає нас цінувати свій дім, тримати його в порядку і шанувати тих, хто допомагає нам у повсякденному житті. Навіть у сучасному світі, де техніка і наука займають центральне місце, віра в домовика нагадує нам про важливість духовної гармонії і поваги до традицій.